Доброго ранку! Сьогодні ми говоритимемо про ті питання, які вас хвилюють. Тож ваш час настав. Перше запитання, яке хотілося б підняти, наступне. З недавніх пір з'явилися шкірні висипання на волосяній частині голови, особливо на її скроневих областях, що супроводжується легким свербежем. Спочатку відніс це на заміну шампуню. Після відмови від нього висипання збереглися. Інша частина голови і тіла залишаються чистою. Мені сорок п'ять років. Що це і з чим пов'язано? Часто наш організм страждає від нестачі вітамінів. В першу чергу від цього страждають волосся, нігті і шкіра. Можливо, що таку реакцію спровокувала зміна шампуню. А оскільки організм ослаблений, то, відповідно, можуть з'явитися висипання. Хоча ви відмовились від вашого шампуню, проте шкіра не може так швидко відреагувати та почати відновлювати свій природній баланс. Спробуйте вживати більше продуктів, що містять вітаміни А та Б. Також після миття голови ополіскуйте волосся настоянкою календули. Змінюйте наволочку на подушці після кожного миття голови. Якщо це грибкове захворювання, то на подушці можуть залишатися часточки шкіри з грибком. Тому, щоб зменшити розмноження грибка, варто змінювати наволочку після кожного миття голови. Наступне запитання. Чи боляче видаляти зубний камінь ультразвуком? Та чи шкідливо знімати зубний камінь? Щодо процедури ультразвук – це абсолютно безболісно. Тиск на зуби при знятті зубного каменю мінімальний, аби торкнутися каменю і тільки. Тому це повністю безболісна процедура. Можлива лише невеличка чутливість на прохолодну воду, яка омиває зуб. Цього можна з легкістю уникнути, використовуйте при цьому теплу воду. В крайньому ж випадку можна зробити анестезію. А тепер на рахунок каменю. Оскільки наші зуби ми поміняти не можемо, відповідно, ставитись до них треба з дбайливістю. Спробуємо розібратися, чи є шкода при знятті зубного каменю або як його уникнути. З приводу шкідливості зазвичай говорять, що при видаленні зубного каменю стоншується емаль, дряпаються зуби, що зубний наліт все одно з'являється. Нанести подряпини зубу можливо при грубій роботі з ручними гачками. При акуратному знятті зубного каменю ультразвуком це виключено. По-перше, насадки не такі гострі. По-друге, при щільному контакті насадки до зуба коливання ультразвуку припиняються. Полірувальні склади для зняття зубного нальоту і остаточної поліровки багато в чому схожі з деякими зубними пастами, тому їх застосування повністю безпечно для емалі. Кажуть, і вода камінь гострить. Завдати шкоди можна чим завгодно. Грамотне зняття зубного каменю і нальоту не завдає шкоди зубам. Користь же від цих процедур очевидна – відвертання виникнення карієсу і захворювань парадонту, парадонтозу і парадонтита.
Тому, аби менше ходити до лікаря і не створювати собі зайвий стрес, піклуйтесь про свої зуби завчасно. В одній з наступних програм ми поговоримо більш детальніше про зубний камінь та наліт. Тож слідкуйте за випусками. На цьому прощаюся з вами. На все добре.